Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу розповісти вам про опір зібраних батарей, які ми робимо в майстерні. Як кожний виробник, ми намагаємось вдосконалити свою продукцію, в процесі експлуатації знаходимо якісь недоліки, працюємо над ними, не зупиняємось і надалі покращуємо свої вироби. Якщо ви пам'ятаєте, на початку моїх відео, десь два роки тому назад, я перевіряв опір з'єднань між банками, казав, він повинен бути не більше одного міліома банка плюс з'єднання. Тобто загальний опір батареї сорок восьмивольтової батареї, зробленої з шістнадцяти послідовно елементів і ві дев'яносто або і ві сто п'ять, повинен був бути не більше шістнадцяти міліом. При цьому опір самого елемента міг бути в межах нуль двадцять сім до нуль тридцять три, ну так само, як і зараз. Рік тому назад ми змогли покращити цей показник, і він вже був там десь до біля десяти міліом. Три місяці назад в моїх відео я демонстрував показники, і вони були в межах там від шести з половиною до восьми міліом. І ось зараз він вже однаковий по всім батареям і складає п'ять і сім, шість міліом для сороковосьмивольтової системи. І все це підписується зверху на ящиках на всіх. Ось так само працівники, коли віддають, вони підписують. Зараз вже все збирається з нової партії з різьбою ем шість. Дата виробництва. Ось, дивіться, Д п'ять С. Це дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І зверніть увагу, різьба вже йде ем шість. Це дата дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року, це приблизно коли ми сплатили гроші на фабрику. І ще приблизно там до місяця уходить на виробництво і сертифікацію. І ось вже дев'яте червня двадцять третього року це було відвантаження продукції, і в цей день робляться документи і клеються відповідні наклейки ось на коробки. І зазначається вже ось дев'яте червня. Так само буде в документах. Сьогодні в нас п'ятнадцяте серпня, тобто приблизно пройшло три місяці з дати виробництва і два місяці з моменту відвантаження. Деякі клієнти просять на ще свіжіші елементи, але це неможливо. Це і так висока швидкість. Я кожен день всіх підганяю. Надалі, в вересні, жовтні, в листопаді всі партії так і будуть приблизно з терміном виробництва мінус три-три з половиною місяці від дати відправки клієнту. Якщо взяти паспорт останньої партії, Ось дивіться. Приблизно більшість елементів має опір нуль тридцять два, нуль тридцять три. Ну, більшість навіть нуль тридцять три. Ємність від ста одинадцяти до ста дванадцяти. Ось якщо порахувати нуль тридцять три помножити на шістнадцять елементів, <clears throat> п'ять двадцять вісім, і ось цього рівня, який зазначений на коробках, п'ять і сім відняти п'ять двадцять вісім, це нуль сорок два. Це опір всіх з'єднань. І якщо розділити на шістнадцять елементів, це виходить нуль нуль два міліома. Це, щоб ви розуміли, це рівень похибки прибора, яким вимірюється опір. Зараз я продемонструю по коробкам. Ось це під стінкою ще попередня партія М чотири. п'ять і сім. Не знаю, на, на камеру. п'ять і сім. М чотири. Дата виробництва Д чотири Ф. Це у нас було п'ятнадцяте квітня двадцять третього року. Ось далі йдемо. Так само М чотири. п'ять і вісім. Так само Д чотири Ф, всі елементи. Далі наступний акумулятор. Так само Д чотири Ф, всі елементи. Опір п'ять сімдесят сім. Ось це вже йде М шість. Тобто дата виробництва вже Д п'ять С. дванадцяте травня двадцять третього року. п'ять і дев'ять. Ну, воно може відрізнятися ще. Буває таке, коли зібрали, там один опір, трошки розряджені елементи. Коли їх заряджають, він може бути більше. Тому воно може відрізнятися, там гуляти трохи від п'яти і сім до шести. Так само М шість з датою виробництва Д п'ять С.
п'ять і вісім, п'ять і дев'ять. Ось тут ми проекспериментували, так само партія йде <clears throat> нова М шість, Д п'ять С всі елементи. Поставили трьохміліметрові перемички, більш товсті. Але, ну, результати такі самі. Навіть трошки більше вийшло. Знизу знаходяться ось, наприклад, двадцятичотирьохвольтові акумулятори. Для них цей показник буде в два рази менше, навіть більше, навіть два, від двох до двох з половиною. Ну, ось два. Ну, так само, два і один. За рахунок ось цієї відсутності опору з'єднань, ці батареї в тестах до сорока чотирьох вольт віддають повну ємність, яка ось зазначена була в цих документах, в паспорті. Кожен, якщо кожен елемент йде сто дванадцять ампер, то зібрана батарея так само віддасть сто дванадцять ампер. Чому зараз йде різьба М шість? Через те, що ми почали продавати набори для самостійної збірки, ми стикнулися з проблемою, клієнти не мають чуття при затиску різьби М чотири, використовують ключі з великим важелем замість викрутки. Мені, наприклад, ось так от викруткою в кулак я не зірвав жодної шпильки на всіх акумуляторах з різьбою М чотири. Ми змогли домовитись з виробником EVE, щоб різьба М шість була на постійній основі, а не вибірково. Надалі всі поставки будуть тільки М шість. Раніше я казав, різьба М чотири краще, ніж М шість за рахунок більшої плями контакту, але ця проблема була тільки через неякісні перемички. Ось такі відновужені. У них не ідеальна форма лиття. Коротше, алюмінієві все ж таки значно краще. Зараз ми виробляємо перемички алюмінієві, всі робимо самостійно, додаємо антиоксиданти, тому за рахунок однакового міжбаночного опору заряд і розряд по елементам відбувається рівномірно. Пам'ятаєте закон Ома? Тобто струм буде єдиний в ланцюгу, а, наприклад, якщо опір цього елемента буде більше, то відповідно він буде швидше, в нього буде більше напруга, і він буде швидше заряджатися і швидше розряджатися, ніж інші. І, відповідно, раніше інших відпрацює свій ресурс. Компенсує цей ефект якраз ось та, ось ця активна балансировка в G C O N, але я вже казав, ресурс якісних елементів може бути значно більше десяти років, ніж з конденсаторів, які вмонтовані в Б М С, за рахунок яких відбувається балансування.
Тому бажано зменшити цей баланс хоча б перші п'ять років. А далі все одно хімічні процеси можуть відбуватися вже по-різному, і тоді вже більше розкриється потенціал цього балансування. Зараз достатньо буде і п'ятдесят міліампер. В Jikong потужна активна балансировка, яка працює в незалежності від рівня напруги. І це якраз дозволяє частково компенсувати низьку якість збірки. Але майте на увазі, ці ж плати, вони не вічні. Зустрічав в O L X оголошення збірок EVE двісті сімдесят з розбірки. Збирачі вихваляються своїми виробами, але я вважаю, таке навіть не можна показувати. Б М С відображає різницю у міжбаночному опору у в два рази. Ось я зараз продемонструю на прикладі одного акумулятора. Ось знизу ви можете побачити опір по міжбанками від нуль нуль п'ятдесят шість тисячних до нуль п'ятдесят сім. Не знаю, чому так, чому в Б М С показує, ну це виходить нуль п'ятдесят шість тисячних ома, тобто це п'ятдесят шість міліом. Якщо взяти, наприклад, тестер, то він показує нуль тридцять три міліома, тобто різниця виходить це, ну, сто п'ятдесят разів. Можливо, або інший алгоритм розрахунку опору, але, або може розрахунок йде з врахуванням в Б М С, з врахуванням дротів, ось цих балансуючих тонких. Тому опір, опір значно відрізняється в сто п'ятдесят разів. Але головне, він повинен бути ж однаковий ось в цьому меню знизу. Значить, яким чином ми змогли досягти таких результатів? На протязі, та я не знаю, напевно, півроку ми перепробували десь три десятка різних антиоксидантів, які повинні були прибирати окислення алюмінію і зменшити опір з'єднання до нуля. І ось зі всієї цієї кількості мазюк тільки один виявився дійсно дієвим. Все інше або ніяк не впливало, або були навіть такі, які робили, створювали діелектричну плівку. При відправці наборів для самостійної збірки ми відправляємо ось такі два шприци з підписами. Один це з буквою F, це високотемпературний нерозбірний фіксатор для кольорових металів, для фіксування шпильок в алюмінієвих клемах. А ось це якраз йде ось цей антиоксидант. Зрозуміло, я не повідомлю назву цих матеріалів, не всі секрети ми розкриваємо, бо це досвід і він закладається у вартість. Я на ці антиоксиданти витратив біля тисячі доларів і все пішло у смітник.
Ми постійно щось тестуємо, змінюємо, щось покращуємо. Не завжди ми робимо так, як це було сказано раніше у відео. Деякі клієнти кажуть так: ви у відео рік назад щось казали, а тепер зробили мені чомусь по-іншому. Та постійно може щось змінюватись. Були випадки, коли клієнти зірвали різьбу на кінцевих клемах, бо різьба М чотири не витримала важіль силового дрота, який постійно зачіпали. Останні півроку всі батареї йдуть ось такими кінцевими клемами. Тобто в кінці міцно фіксується ось така кінцева перемичка, яка виходить за межі акумулятора. А далі вже йде гвинт під М вісім, і далі можна все це працювати. А все це міцно заливається клеєм, і тобто, ну, це неможливо навіть відірвати, це все міцно зроблено. Зрозуміло, якщо цю клему М вісім затиснути е, різьбою М чотири, ну, це прорахунок. Так, дійсно, якщо зачепити, ну, це можна погнути, і шпилька М чотири не витримає важеля. Раніше ми залишали зазори, ось, пам'ятаєте, я показував між елементами для тепловідвідення, робили до одного міліметра. В мене було сумніви, що більше призводить до передчасної деградації і зменшення кількості циклів, відсутність ось якраз компресії або перегрів елементів. Бо я вважав, якщо будуть зазори, то воно краще буде відводитися тепло. Обидва ці фактори, згідно останньої рекомендації виробника, можуть призвести до зниження ресурсу з чотирьох там, до двох тисяч циклів. Мені дуже часто про це казали клієнти. Але, ну, по-перше, я хочу зауважити, це рекомендація виробника, це не специфікація. Потім ми купили фабричну збірку EVE сорок вісім вольт, подивилися, як робить виробник, яка коштує ця збірка в два рази дорожче, ніж наші вироби. Він стягує поліпропіленовою стрічкою елементи, випробували її на міцність і порівняли з п'яти шарами армованого скотчу, який ми використовуємо в наших збірках. В результаті всі акумулятори, які були зроблені в цьому році, в них елементи вже склеєні між собою тонким двостороннім скотчем. Раніше він був там, можливо, більше, або він за рахунок того, що не стискався, там були зазори. Тепер все стискається, або акриловий йде скотч, який двосторонній нуль двадцять п'ять, або спінений одноміліметровий, але він стискається при затиску елементів струбциною, він стискається так само до нуль два. І після цього акумулятор, всі елементи фіксуються у п'ять шарів, спочатку вверх і низ, а потім, коли струбцина знімається, вже фіксується посередині. Так само ми протестували на розтягування домкратом багато скотчу з Китаю і використовуємо на кращий. В нього висока щільність йде армованої сітки. Великі бобіни йдуть ось такі.
Він дуже міцний. Тобто п'ять шарів це буде на рівні ось цієї поліпропіленової стрічки. В Україні, на жаль, таки не купити. В набори для самостійної збірки ми кладемо маленьку намотку, ось таку з епіцентру. Ну, зрозуміло, в нього якість погірше, ну, треба просто більше мотати його. Він коштує просто сто гривень, ну а цей моток великий, де там вартість його біля тисячі гривень. Ну, зрозуміло, мотати, відмотувати ніхто не буде, а ну, весь моток я не покладу. І за тисячу гривень це не буде дуже дорого. Деякі клієнти мені кажуть, треба затиснути фанерою і шпильками. Напевно, за допомогою товстої фанери, зусилля, спеціального домкрату, вимірів, ну це буде краще. Але ну, цього вже ніхто не буде робити. Ви можете купити самостійно набори і все це зробити. З приводу тепер температури. Значить, чим більше струми заряду і розряду, тим більше нагріваються елементи. Ну це зрозуміло. Температура може підніматися в процесі циклів до сорока градусів, і це може призвести до передчасної деградації. Літій залізофосфат – це не високотокова хімія. Для відводу тепла ми робимо, ну ви бачили, вентиляційні отвори у всіх ящиках. В інструкції наголошую на необхідності, коли воно транспортується, прокладається якийсь ущільнювач, а потім його треба вийняти і хоча б на один сантиметр от задньої стінки здвинути цей акумулятор, щоб була циркуляція воздуху, бо там також є ці вентиляційні отвори. Хоч потужність Б М С і зазначені параметри у специфікації дозволяють заряджати такі банки струмом нуль п'ять С за дві години і розряджати струмом один С, ну тобто це одна година, але я все одно рекомендую обмежувати ці показники у два рази, тобто заряд нуль двадцять п'ять С і розряд нуль п'ять С. У разі перебоїв електропостачання заряд за чотири години – це нормально. Раніше свинець заряджали добу. Деякі клієнти купують однофазні інвертори потужністю десять кіловат, бо вони ж не хочуть себе ні в чому обмежувати. І при цьому хочуть замовити батарею не більше п'яти кіловат. Як ви не розумієте, ну це просто безглуздя. Краще б ви купили інвертор на п'ять кіловат і дві батареї ось такі в паралель сумарно на десять кіловат, десять і вісім. Влітку багато сонця і його нікуди дівати. А взимку, коли починаються всі проблеми і немає сонця, це вже з двадцятого листопада генерація може бути тижнями на рівні одного-двох відсотків від загальної потужності сонячного поля. При цьому п'яти кіловатний інвертор сам на себе споживає п'ятдесят ват на годину, ну тобто це один кіловат на добу, а десяти кіловатний у два рази більше. І він з'їсть вашу батарею, ось таку п'ять і чотири кіловати, за дві з половиною доби.
Без навантаження, без нічого. І я вже не кажу про передчасну деградацію елементів. Якщо десяти кіловатний інвертор підключити від п'яти кіловатної батареї і навантажений по повній, то це струм двісті ампер від ємності сто ампер. Це два С. І та й взагалі, який від цього сенс? При такому навантаженні воно пропрацює тридцять хвилин. Бувають проблеми, які ми намагаємось виправити вже з часом, коли батарею відправили і щось треба там було доробити або виправити. Наприклад, початково ми завжди встановлювали ось такі тримачі і оригінальні запобіжники Anel Mega. На них на корпусі йде маркування. Ось саме тільки такі треба ставити. Ми завжди їх ставили, встановлювали. Потім восени двадцять другого року, протестувавши захист B M S Jikon, чомусь я прийшов до висновку, що запобіжник не потрібен. Потім через місяць відбулася така ситуація. У клієнта була допотопна Аксіома, він вирішив її замінити на PowerMR, не знаю, що він там натворив, але коли приєднував інвертор, він його спалив. Пробило всі транзистори по первинному ланцюгу, контакти на батареї стали короткозамкнуті, можливо, пішов зворотній імпульс на батарею, коротше, B M S згоріло. Так ось, якщо був би запобіжник, то він врятував B M S. І після цього випадку ми на всі батареї знов почали встановлювати оригінальні ось ці запобіжники з тримачами. Знаходяться вони ось, ось так в, в, в кейсах всередині, завжди біля B M S. Підключається вихід B M S на, на цю, на одну клему ем вісім, а друга вже йде силовий дріт. Був тільки маленький проміжок часу, десь там грудень двадцять другого року, у кого немає цих запобіжників, можете мені написати, я вам відправлю безкоштовно. Треба тільки виключити сонячне поле і навантаження в будинку, виключити інвертор, розкрутити ось цей, відкрутити силовий дріт, ось, от, ось так до чорного дрота скручено силовий дріт, який йде на мінус інвертора. Вам треба його розкрути, роз'єднати ось це отак. І один кінець затиснути з однієї сторони, інший з другої. Тобто нічого не треба обтискати, тільки в розріз поставити ось цей запобіжник і все. Був такий період, коли довготривалий час не було ось цих кнопок на Б М, на B M S на фабриці. Ми потім всім клієнтам писали, і кому відправляли батарею без кнопки, написали і безкоштовно довідправили. Так само, що стосується опору. Я зараз розказав в цьому відео, опір зібраної сороковосьмивольтової батареї ємністю сто п'ять ампер повинен тепер бути там п'ять і сім міліом. І це круто. Всі зараз пішли, поміряли опір своїх збірок того року, виявили більші показники і засмутились.
Це не значить, що в попередніх збірках воно зроблено погано або не буде працювати. Просто зараз воно зроблено краще і повинно вже мати більший ресурс. І на закінчення хочу повідомити з приводу термінів майбутніх замовлень на сьогоднішній день. Останній місяць почався шалений ажіотаж на батареї. Знов повторюється ситуація, як в тому році. Відразу хочу повідомити, кому терміново, я вам не зможу допомогти. На найближчі два місяці всі палети розписані зараз. Знову погіршилась ситуація в Китаї. Елементів немає в наявності. Треба три тижні чекати виробництва, але все одно, як би не збільшився цей термін, ми надалі будемо купляти тільки сертифіковані елементи. У двадцять другому році ми купляли категорію Б, яка була в наявності. Ну, бо, по-перше, не було просто достатньо фінансових можливостей сплатити сто відсотків за товар і потім чекати три місяці виробництва і потім ще три місяці дороги. І по-друге, ну, не було чіткого розуміння, що робити далі в умовах цієї війни. Зараз ми вже всі якось пристосувались і розуміємо, що нас просто не зламати. З досвідом двадцять другого року я розумію, що більш дешева категорія Б з урахуванням електроенергії і людських затрат для сортування, які ми все це робили, та це жах. Воно виходить значно дорожче, ніж категорія А, яку відкрив ящик і можна відразу збирати. Нічого не треба виміряти, тестувати, все, воно готове для збірки. Але кількість сертифікованих елементів, вона залишається обмеженою. До мене вже не раз зверталися ділки з пропозицією великих інвестицій. По-перше, я не хочу ні з ким мати ніяких фінансових справ, а по-друге, ну, існують просто проблеми з митними деклараціями. Тому їх не можна купити контейнер, як завозять ось ці вживані елементи, багато зараз двісті вісімдесяток знову з'явилося з голою платформою і за знищеним ку ар-кодом. Або, наприклад, там готова продукція, там сонячні панелі або інвертори, які завозять великою, великою кількістю. Тому прошу ставитись до всіх з розумінням. Для замовлення писати в месенджери, Viber або Telegram на Київстар. Ціни фіксовані зараз в гривні, в доларам більше не граємось, завдаток десять відсотків на рахунок ФОП. На цьому, друзі, в мене все. Всім бажаю успіхів, мирного неба над головою і скорішої перемоги.